Коломийський педагогічний коледж увійшов до Книги рекордів України. двісті днів у навчальному закладі читали вірші Тараса Шевченка. Все відбувалося у рамках спільного з товариством «Просвіта» культурологічного проекту «Слово Кобзаря». Читання останніх сторінок Шевченкового «Кобзаря» відбулися в урочистій атмосфері вже на сцені міського палацу культури. Там побувала наша журналістка Мар'яна Мацьків.
Рік тому, шостого березня, саме з твору «Реве та стогне Дніпр широкий» у Коломийському педагогічному коледжі розпочався культурологічний проект «Слово Кобзаря». Відкривав його ще світлої пам'яті владика Микола Сімкайло, а закриває вже новий єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Василь Івасюк.
Це слово Кобзаря, воно буде жити між нами. Воно буде підносити дух нашої української молоді, дух кожного українця.
Впродовж двохсот днів рівно об одинадцятій тридцять у актовій залі педагогічного коледжу лунало Шевченкове слово. Кобзаря декламували вісімсот двадцять сім читців. Окрім студентів і викладачів, це були ще й відомі люди краю та навіть іноземці. Ну а слухачами за цей період були понад двадцять шість тисяч людей.
Від себе особисто хочу подякувати всім учасникам за глибше вивчення творчості Тараса Шевченка, пізнання його незламного духу. Я також хочу подякувати всім слухачам, які читали Кобзар. І особливо я хочу подякувати своїм викладачам, викладачам української мови і літератури, які щодня перед читанням Кобзаря робили вступ до твору, який подається на читання, робили підсумки. Вам велика шана. Також дякую я членам Національної комісії Книги рекордів України за увагу до нашого проекту.
Разом з викладачами ми торкнулися життєвої книги Тараса Григоровича Шевченка, також його віршів. І учасники переконані в тому, що е, такі проекти дуже необхідні і своєчасні, адже вони сприяють зміцненню і становленню держави, а також патріотичних почуттів у студентів.
Проект довготривалий і відповідальний, тому, аби рекорд зареєстрували, організаторам довелося зібрати чимало документальних матеріалів. Альбоми з фотографіями за кожен день читань, папка з протоколами за всі двісті днів та диски з відеопідтвердженням. Все це просто посеред святкувань передали представникам Книги рекордів України. Після ретельної перевірки результат не забарився. Педагогічний коледж офіційно став рекордсменом у категорії «Масові заходи».
Від національного проекту Книги рекордів України я хочу подякувати не тільки Коломиї, але і цілій області за те, що вшановуєте твори Шевченка, за те, що протягом цілого року понад вісімдесят, понад двадцять шість тисяч сімсот чоловік, сімсот чоловік, наскільки я знаю, взяли участь у читаннях твор-, творчості Шевченка, мали можливість не тільки ознайомитися, але й самі прочитати ці твори.
Набагато приємніше те, що саме тут в Коломиї зініціювався такий проект, і він відбувся, і ніхто, ну, ми точніше бачимо те, що люди люблять Тараса, люди поважають його слово і цінять його слово. І тому така велика кількість взяла участь в цьому проєкті. І це насправді дуже приємно і велика шана Валерію Івановичу за те, що він все-таки зініціював цей проєкт.
Такий оригінальний рекорд України – це здобуток всієї Коломиї. Заступник міського голови Ігор Граділь подякував організаторам та дав настанови студентам.
Звертаюся до вас, шановні студенти нашого Коломийського педагогічного коледжу. Славно своїми традиціями. Завтра вам будувати нашу Україну. Тому, в першу чергу, як казав Тарас Шевченко, чужому навчайтеся і свого не цурайтеся.
Коломияни відзначили двохсотліття з дня народження Шевченка в особливий спосіб. Такого ще ніхто ніколи не робив. Голова Товариства української мови «Просвіта» Василь Глаголюк вважає, що це є найкращим подарунком Кобзареві. До речі, просвітяни були співорганізаторами цього культурологічного проекту.
Український народ і заслуговує такої людини, генія, пророка, яким був Тарас Шевченко. І він завжди і вовіки буде в думах і серцях людей. З ним звірятимуть свої кроки багато ще епох, багато поколінь.
Проект «Слово Кобзаря» завершився. Радіють викладачі, радіють і студенти. А загальноміські та районні відзначення двохсотлітнього ювілею Тараса Шевченка тільки підходять до епогею.